Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Десь раніше я знімала, хвалилася на каналі, що я придбала ранункулюс, такі садові красуні чи лютики. Я, до речі, не знаю, яка назва, чи нема часом якоїсь із цих назв, яка походить, ну, калька з тої окупантської. Точно не впевнена, треба перевірити. Не знаю, як ранункулюс, мабуть, буду називати. Принаймні, це ніби з латини більше. Краса, краса, починає квітнути, я буду фільмувати. Насправді, я ж купила багато, я ж, скільки то я купила? Мікс я купляла. Чи то двадцять, чи що, бульб, бульб аля. Воно не прямо таке бульба, але, <laughs> скажімо так, та коренева частинка. Посадила, не все зійшло, не все зійшло, зійшло багато, але дуже відстає. Чи то від місця залежить, чи що. Але є ось таке місце, де найкраще вони себе показали. Найкраще, що мається на увазі, вони хоча б зійшли, і ось уже пуп'янки мені дали, а одна краса і розкривається. Дуже ніжна барва. Я, звісно, ще буду знімати гарніше, як вона розкриється, відкриється. Дуже цікава барва, дуже, от скільки в мене тих троянд вже є, навіть зараз поза двісті, і скільки було бачила. Але ось от буває таке, що я посаджу навіть там троянду чи не троянду, і якась така барва, я думаю, так, що ж я ще цікаво з барви могла такого не бачити, щоб мене аж так вразило. І ось виглядає, що оця цікавинка якась така незвична і матиме відтінок. Буду слідкувати і буду показувати вам, як розкриється така гарнесенька. Цікаво, як у вас висаджуєте, як сходить, де висаджуєте, бо я висадила на повному сонці. Ну, частину дня вона отримує притінення від троянди, потім ще від іншого кущика, але так, досить маленьку частину дня загалом на сонці. Проте підлита гарно, замульчована гарно. Може, це буде гарно їй сприяти, що вона квітнутиме і тішитиме. Ця красуня. Буду радіти, бо багато-багато бачу пуп'яночків. Обіцяє бути цікавий тут куточок з цим ранункулюсом. Дякую вам за увагу.